Сьогодні вкотре ми раді допомогти, передаючи нашим хлопцям техніку для виконання бойових завдань, для захисту всіх нас.
Від керівництва бригади хотів би подякувати за увагу. По-перше, я впевнено вам кажу, що ця техніка зараз звідси піде на, як ми називаємо, передок. От хлопці сідають в машини, і ми вертаємося в свою Донецьку область для виконання бойових задач. Тому ми дуже вдячні. Ви не повірите, наскільки зараз важлива нам ця техніка, а тим паче, що вона всюдохідна. Ми дуже вам дякуємо, дякуємо за співпрацю і хай наблизиться техніка нас до перемоги. Дякуємо.
Мабуть, на сьогодні нема поділу, де є профспілки, де є адміністрація, будівельники, експлуатаційники. Ми всі разом. Ми всі разом працюємо, ми разом наближаємо перемогу. Тоді вперед до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!